Тату – це як спосіб самовираження. У всьому сам будь взірцем добрих вчинків. А чи зробив би Ісус собі тату? Що каже Біблія про тату? Це дійсно є питання цікавим, яке цікавить дуже багатьох молодих людей. І воно є актуальним, і воно є досить серйозним. І ми сьогодні попробуємо з вами розібратися, а що ж Біблія каже про тату. Тату – це як спосіб самовираження. І, на жаль, самовираження серед нашої молоді, серед наших людей, воно зараз виходить на перший план і стає ціллю життя. Але ціль життя зовсім в іншому. Біблія нам каже, що ціль життя людини в тому, щоб поклонятися Богу, щоб служити Богу, щоб служити людям, прославляючи святе ім'я нашого Господа. І ви знаєте, якщо би люди ставили це запитання по-іншому, було би набагато краще. Тому що, іншими словами, я би це питання перефразував як: а наскільки близько я можу підійти до гріха? Якщо би люди ставили запитання, наскільки близько, як я можу наблизитись до Ісуса Христа, я думаю, що ніколи б і не виникало питання, що Біблія каже про тату. Тому щоб не було й зовсім би такого бажання. У посланні до Ефесян в Біблії написано, що людина, яка є рабом своїх бажань, вона є духовно мертва. Людина, яка пізнає Ісуса Христа, людина, яка наближається до Ісуса Христа, яка хоче йти за Ісусом Христом, вона вмирає для себе, вона вмирає для своїх бажань, і вона живе тільки для того, щоб прославити Ісуса Христа в цьому світі. Якщо людина живе для Ісуса Христа, то в Біблії є кілька місць, які направляють нас, що ми повинні робити, живучи таким життям, яке буде схожим на життя Ісуса Христа, коли Він у людському тілі був тут, на землі. Багато людей посилаються на місце писання у книзі Левит, книга Левит, 19 розділ, 28 вірш. «У пам'ять про померлого не ріж тіла свого і не роби татуювань, я є Господь». Якщо ми читаємо у контексті, то тут чітко вказується, що це в пам'ять про померлого не можна робити татуювання. І тобто, коли людина забороняє, іншій людині каже, що ти не можеш робити, тому що в Біблії так написано, і посилається на це місце, опонент може апелювати. Він може сказати, тут написано у пам'ять про померлого не робити це. Так, дійсно, Бог забороняв це робити ізраїльтянам для того, щоб не повторювати те, що робили язичники. Це в них було традицією робити собі нарізи, робити татуювання на згадку про померлих. Але я хочу з вами звернутися до іншого місця, яке записано у посланні до Тита, другий розділ з першого вірша. А ти сам завжди говори лише те, що відповідає істинному вченню. Навчай літніх чоловіків мати самовладання, бути поважними, мудрими, стійкими у вірі, любові і терпінні. Також літніх жінок навчай, щоб вони поводилися, як належить святим. Вчи їх не бути пліткарами, не зловживати міцними напоями. Вони повинні навчати інших добру, наставляти молодших жінок любити своїх чоловіків і дітей, бути розсудливими і чистими, дбати про своє господарство, бути добрими, коритися чоловікам своїм. І тоді ніхто не зможе ганити Боже послання. Молодих людей так само спонукай бути розсудливими. У всьому сам будь взірцем добрих вчинків. У вченні своєму виявляй чесність і серйозність, хай твоя мова буде благотворною, щоб ніхто не зміг її засудити. І тоді ті, хто проти тебе, будуть присоромлені, бо нічого лихого сказати проти нас не зможуть. Якщо ми візьмемо сукупність всього цього, що сказано у цьому посланні, то ми можемо бачити, що включаючи і те, як повинні виглядати християни, говориться. Тобто нам належить виглядати як святим. Якщо ти плануєш зробити собі тату, просто подумай, ця тату, вона буде на твоєму тілі. Воно дасть тобі вигляд святого. Якщо ти плануєш зробити тату, Ісус є твоїм взірцем, Ісус є тим, на кого ти дивишся і за ким ти хочеш слідувати, задай собі запитання, а чи зробив би Ісус собі тату? Питань є дуже багато. І ствердно сказати, чи Біблія дозволяє, чи забороняє робити тату, я тобі не можу. Є питання, на які можна чітко опертись на Боже Слово, а є питання, які залишають нас у роздумах. І тому нехай серце, нехай Дух Святий, Він проговорить твоє серце і дасть тобі право вибору, щоб ти зробив вибір, як ти маєш поступити в цьому житті. Нехай Бог благословить кожного з нас.